Подивіться на цей розкішний букет рябесеньких квіточок. Це фаленопсис мультифлорного типу або мультифлора. На горщику написана назва Росадо. Фаленопсис мультифлора відрізняється від звичайної орхідеї фаленопсиса тим, що мультифлори менші за розміром квіточки, в діаметрі до 6 см, але їх багато. Може бути багато квітконосів з розгалудженнями, густо всіяних квітами, така собі шапка квітів. Сьогодні я розповім, як попала ця рослина, ця чудова квіточка до мене, чому вона рік вела себе дивно, не квітувала, та як поступово орхідея ожила та розквітла таким чарівним букетом. Так що, кому цікаво, то я розповідаю. Почну з того, що коли я тільки почала цікавитись орхідеями і дізналася, що ці квіточки можуть отримувати стрес, мені стало смішно. Як рослини можуть отримувати стрес, подумала я. Це ж не люди. Але з часом на своїх квіточках, при догляді за ними, я зрозуміла, що так як рослини теж живі, тож і при стресових для них ситуаціях, наприклад, транспортуваннях, пересадках, можуть дивно поводитись. То квіти скинуть, то бутони засушать, то квіточок мутантів наростять, а то і зовсім на місці бутону якась кракозябра виросте. Звичайно ж, ці випадки, які я перечислила, можуть бути і від інших причин, при хворобах рослин, наприклад, але і від стресу теж. А ще рослина від стресу може просто завмерти, тобто не проявляти ніяких ознак росту. Всі процеси життєдіяльності уповільнюються, і орхідея стоїть така, як наче це життя її не стосується. Так в мене було з чармером. Після покупки кілька місяців я старалась рослину пробудити янтарною кислотою, препаратом HB101, пробувала різні варіанти, але все було безрезультатно. І коли мій чармер почав відсушувати першу квіточку, то я зраділа, ну хоч щось, хоч якийсь процес почався. А тому серед різних корисностей для орхідей можна купити також і антистресові препарати типу епіну чи циркону. Скажу чесно, я їх купувала, але не використовувала. А ще орхідеї можуть отримувати стрес від перепаду температури. І такий стрес, навпаки, стимулює рослину на цвітіння, а тому перепад температур ми навіть спеціально робимо своїм рослинам.
Чому я вважаю, що Росадо приїхала до мене в депресії? Якщо про стрес рослин достатньо багато інформації на просторах інтернету, то таке поняття, як депресія в орхідеї, я придумала сама. Тобто я назвала цим словом такий стан рослини, коли вона веде себе дивно, ростить тонкі м'які листи, які легко скручуються в трубочку. Ці листи вона пускає донизу, як плакуча верба. Притому вони виглядають, немов перед розеткою звисають дві полоски вяленого листя. Щось таке. На жаль, я не фотографувала. Тобто сфотографувала, але, мабуть, видалила, так як виглядало це все сумно. Такою орхідея до мене приїхала. А потім ще майже рік рослина вела себе якось незрозуміло. Видно було, що вона повністю здорова фізично, шикарна коренева, гарна зелена маса. Але щось з рослиною було не так. Можна було почати проводити з квіточкою якісь антистресові процедури, якось постаратись її пробудити, використовуючи янтарну кислоту, можливо, лимон, препарат HB101 та багато чого можна було б попробувати зробити, але я просто поставила орхідею в гарне місце з достатньою кількістю світла, свіжого повітря та почала поливати по просушці. Більше нічого не робила. Іноді орхідеї треба просто дати час. Оговтатись, прийти в себе, зрозуміти, що їй добре, і відновити жагу до життя. Коли я тільки почала захоплюватись орхідеями, то мені постійно хотілося бачити якийсь розвиток рослини, позитивну динаміку. А тому я обробляла, поливала, удобрювала, через що тільки не прийшлось пройти моїм першим квіточкам. І часникова вода, і розчин перекису водню, і активоване вугілля, і всілякі настоянки цибуляного лушпиння, товстянка, алоє та багато іншого. Але з часом приходить розуміння, що іноді треба просто дати рослині час, не турбувати. Звичайно ж, можна допомагати і стимулювати здорові рослини, удобрювати, використовувати антистресові препарати. Але головне не зашкодити. В випадку з Росадо я просто поливала рослину по просушці відстояною водою. Так як орхідея не пересаджена, то поливала просто наливаючи воду на дно кашпо так, щоб внутрішній горщик, в який посаджена орхідея, десь на сантиметр-півтора був покритий водою.
Якщо в приміщенні було холодно, то воду зливала після того, як рослина нап'ється, тобто коріння стане зеленим. А коли в приміщенні, тобто в кабінеті, так як орхідея росте в мене на роботі, було тепло, то воду залишала і рослина випивала її за кілька днів. Привіз мені Росадо чоловік в грудні 2023 року, в стані як на фото. Як видно, за вікном зима, орхідея поки що знаходиться в моєму домі. Один з листів, який звисає донизу, можна побачити зліва. Я якось пробувала його піднімати, фіксувати, але все рівно він прямує донизу. Навіть не хотілося фотографувати з тієї сторони, де видно ті два звисаючі листки. А в січні 2024-го я вже принесла рослину на роботу, так як у мене на роботі достатньо сонячного світла, а світло лікує депресію, чи не так? Чомусь я вирішила, що краще таку плакучу орхідею поставити в світлому місці, спостерігати за нею, але дати їй вдосталь часу, щоб вона зрозуміла, що їй непогано, в неї є все для гарного росту та розкішного квітування. Як видно, лист зліва направлений донизу, а лист справа, той, що під молоденьким листочком, якось дивно закручений, то результат мого старання випрямити листя. В травні орхідея все ж вирішила щось виростити. Спочатку я думала, що це схоже на дітку, але виросли якісь кракозябри, тож я їх видалила. А в листопаді 2024 року, тобто майже через рік, як до мене попала ця рослина, з'явились два маленьких квітконоси, маленьких та гарненьких. Як видно на фото, то і новий листочок росте. Листочок тримає форму, не звисає стрічкою донизу, а має непоганий тургор. І ось фото з другої сторони, де видно справа, що лист, який був в'яленим та звисав донизу, теж має вже непоганий тургор. Орхідея ожила, розправила листочки, хочеться сказати, що розправила крила, і почала ростити свої гілочки квітконосів, формувати пуп'янки бутонів, і я з нетерпінням чекала, як вона розквітне. Зверніть увагу, яка гарна коренева система в рослини. Перед кожним поливом я завжди дивлюсь на коріння квіточок, щоб воно просохло. Не пересохло, а лиш просохло. Ось так, як на фото. Коли рослина ростить квітконоси та формує бутони, то іноді поливаю навіть коли ще є трішки зелених корінців.
Пересаджую орхідеї тільки в прозорі горщики, щоб можна було бачити коріння. Ще є такий момент, що старі корені можуть бути зеленими, навіть і коли просушені. Теж на це треба звертати увагу. І ще, я ніколи не користуюсь принципом, що орхідею краще пересушити, чим перелити. Ніколи не пересушую, так як розумію, що рослини живі і їх пересушити – це як заставити голодувати. Тож я свої рослини люблю, жалію, голодом вони в мене не страждають. Але коріння їм просушую періодично, так як це квіточкам допомагає справитись з деякими проблемами їхнього здоров'я, а також легкий голод стимулює апетит. Якщо рослина знаходиться в стані спокою, то поливаю тільки чистою відстояною водою, тобто на роботі відстояною, а дома фільтрованою. А коли квіточка починає розбуджувати корінці або ж ростити новий листочок, тоді вже підживлюю через полив добривами для орхідей. Ще іноді користуюсь препаратом HB101, він у мене і як для підживлення, так і для зняття стресу, так і для стимуляції росту. Ще давайте роздивимось квіточки. Чому вони мені десь дуже віддалено нагадують малу копію пініфа? У мене орхідеї пініф немає. Тож в кого є, зрівняйте, чи є якась схожість між цими квіточками. Орхідея квітує вже більше 3 місяців. За цей час я не побачила якоїсь суттєвої зміни в кольорі квіточок. Як на мене, вони стали більш контрастнішими, але це не зашкодило їхній красі. Так як це перше домашнє квітування, тож я ще не знаю, як довго рослина буде тримати свої квіти, чи буде дорощувати бутони, розбуджувати бруньки. В будь-якому разі буду насолоджуватись цим красивим букетом, спостерігати за розвитком орхідеї і, звичайно ж, розповідати про неї. Всім дякую за увагу!